Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу нашу з вами. У нас три задачі сьогодні. Ми тут написали лабораторну роботу, і ми працюємо з приладами. Ми визначаємо покази, ми розраховуємо ціну поділки, ми рисуємо схеми. Ну, тобто ми працюємо поки в цьому напрямку. Це для теми важливіше, ніж розрахункові задачі. З ними якось ви впораєтесь краще. Але це тренувальне завдання, яке нам дуже потрібне. І так, переходимо. Перша задача у нас 14.46. Нам потрібно назвати прилади, зображені на рисунках, і визначити ціну поділки кожного з приладів. Ну, бачимо, що у нас на приладах написано або В, або А, або В, або знову А з приставками якимись. Тому ми розуміємо, що у нас є вольтметри 2 і амперметри. Ну, амперметри, кілоамперметри, мілі, мікроамперметри там і таке інше, але це все одно амперметри. І з ціною поділки ми знову визначаємось. Давайте я вам показую на екрані і будемо з'ясовувати, звідки ми це беремо. Ну, по-перше, ви бачите, що у нас на рисунках А і Г показані вольтметри, тому що літера В. Все остальне це амперметри. Далі, ціна поділки ось цього першого прилада, вона 10 вольт. Але я розумію, що хтось з вас отримав зовсім іншу відповідь, тому що ви посмотрели, подивились як. У вас 40, у вас 30, ви поділили на 10, отримали 1. Але потрібно побачити, бачите, умножить на 10. Тобто все, що ви отримали, потрібно в 10 разів збільшити. І тому ми дописуємо сюди, якщо забули і написали 1 вольт, то виправляємо на 10 і розуміємо чому. Сподіваюся, що ми знайшли цю помилку, якщо вона у вас виявилась. Наступна, тут 2 ампера. Ну, сподіваюся, що тут все більш-менш зрозуміло, тому що 40 мінус 20, наприклад, ви знаходите 20 і ділите на 10, це буде 2 ампера. Здесь подвохов нет, но крім того, що у нас амперметр, який може вимірювати в обидва боки, але у нас була така задача, коли ми говорили про амперметр, який використовують для акумуляторів. Коли у нас струм може текти в один бік, коли акумулятор працює, і в інший бік, коли він заряджається. Ну, тоді ми розуміємо, навіщо у нас от такі прилади в обидва бока можуть стрілки бути. Добре, ось цей наступний прилад, у нас ціна поділки для нього 0,5 або 50 ампер. Ну, тому що кіло ми можемо на 1000 умножити і отримати. Давайте подивимось, як це відбувається. Знов 1 і 1,5 ми шкала нерівномірна, таке теж буває. Ну, щоб ви теж розуміли, що таке буває. 1,5 мінус 1 це у вас буде 0,5, ви ділите на 10, це буде 0,5, але це кілоампери, і якщо ми хочемо в кілоамперах, це буде 0,5 кілоампер. І це правильна відповідь. Якщо ви так написали, маєте рацію і все, ніхто не заперечує. Але якщо ви хочете, ви можете після цього ще кілоампери перевести в ампери. Для цього нам потрібна відповідь умножити на 1000. Якщо ви написали обидва, дві відповіді, взагалі круто. Можете додати, якщо що. Добре. Наступний у нас ось такий прилад, і нам потрібно знайти ціну поділки. Ми вже пам'ятаємо з вами, що ось така латинська літера перед вольтами або амперами – це у нас міллі. І тому ми можемо здесь порахувати і бачимо, що 100 мінус 50 – це буде у нас 50, і ми ділимо на 5, це буде 10. 10 мілівольт, ну, вольти я переводити не буду, там буде менше. Але якщо ви перевели в вольти, ну, це теж правильно, ніхто не заперечує. І нарешті ось фінальний тут у нас мю, тобто це мікро, якщо пам'ятаємо. 60 мінус 40 це буде 20, і ділимо на 4 це буде 5. Тобто ціна поділки вот этого п'ятого, вона 5 мікроампер. Якщо хтось з вас писав не просто відповіді, а писав розрахунки, тобто брав кінцеве значення мінус початкове і поділити на кількість поділок, це супер ідеально, це можете прям собі плюсик в карму поставити, і навіть якщо ви щось здесь не допереводили, то можете навіть не цілий бал вичитати, а пів бала. Ну таке. Тому ви великі молодці, що ви не гнушаєтесь ось цими це робити. І не ленитесь це робити. Добре. Ось така задача, бачите, я не швидко її розібрала розв'язання. Мені здавалося, що я швиденько, швиденько зараз все зроблю. Ну добре, а наступна задача – дві схеми. Знов у нас є дві таких схеми, знов нам автори не казали, що це за прилади якісь дивні, але вони підключили один із них послідовно, а інший паралельно. І тут ми вже розуміємо, що якщо прилад підключений послідовно, як, наприклад, ось цей, то це у нас амперметр. А якщо прилад підключений паралельно, як ось цей, то це у нас вольтметр. Ну і здесь у нас ось цей підключений, мабуть, паралельно, а ось цей підключений послідовно. Тобто це амперметр, це вольтметр. Ми вже секрет розгадали і дивимося, що у нас далі в нашому випадку. В цій схемі є ключ, є реостат, амперметр, вольтметр. Ну, я буду вважати, що два гальванічних елемента, щоб не рисувати забагато дві батареї, слишком багато. І про всяк випадок, я до сих пор зазвичай рисувала вам, ну, комп'ютерні схеми. Але зараз я просто для разнообразия, тому що я все время вам говорю, що ви должны нарисовать власноруч. Ну, давайте я покажу. То я не к тому, що я не вмію так рисувати. Я теж вмію рисувати схеми. Давайте я покажу, як ви на аркуші паперу в клітинку, ви можете теж так нарисувати. Так, в мене є спеціальна лінійка, за допомогою якої мені просто це рисувати. Ну, прямокутнички і кружочки, і ось ці источники. Але давайте я знов звертаю вашу увагу. Дивіться, в мене між великою довгою паличкою плюсом і короткою менше, ніж пів клітинки відстань. Ну, давайте ви подивитесь, як в мене, і будете трохи акуратніше рисувати джерела струму. Ну, тому що ви так їх дивно рисуєте. Але бачите, навіть я тут хотіла би зробити помилку, але не зробила. Я в даному випадку нарисувала сплошну лінію, тому що це в мене не батарея. В мене це окремий источник, ось він, і окремий источник, джерело, ось він. Тобто тут в мене не пунктир, тобто я не беру це як батарею, я беру це як два окремих источника. Але якщо ви нарисували ось таким чином, а тут пунктир нарисували, нехай ми будемо вважати, що це теж можливо, це не буде помилка. Далі дивимось. Ось у нас йде до ключа, ну, з ключом все зрозуміло. Далі наступне. Ось тут підключення йде до нижньої частини реостату. Тому ми ось так нарисували провод, а ось цей провод вже приходить до ползунка. Тобто ось стрілочка, яка пішла на амперметр. Ось таким чином ми вмикаємо ось цей прилад в цепь. Якщо ви рисуєте симетрично, це вже помилка. Тобто ви не бачите, як включен реостат. А тоді у вас буде помилка, якщо вас будуть запитувати, от ми ползунок рухаємо в один бік, в інший бік, що буде відбуватися з опором цього реостата. Тоді у вас буде інша відповідь на це питання, ніж у тих, хто запитує вас. Тому дуже бажано, щоб ви розуміли, де саме должен бути ползунок, з якого саме боку. Це важливий момент, на нього звертаю увагу. Далі у нас амперметр, далі після цього у нас замикаються всі источники. І ми бачимо, що вольтметр підключається до плюса одного источника і до мінуса іншого джерела. Все. І от таким чином ми нарисували схему, плюс-мінус розставили, все, мабуть, є. Наступну схему я так подробно розповідати вже не буду розглядати, але дивимось. Знов від джерела у нас йде лампочка, потім у нас йде амперметр, потім у нас йде ключ, потім йде реостат. І знов, дивіться, від джерела у нас нижній контакт реостата, ось у нас від джерела нижній контакт реостата. І потім повзунок, він пішов сюди. Я навмисно нарисувала один раз, зараз я повернусь, один раз нарисувала горизонтально реостат, інший раз нарисувала його вертикально. Але ось в цьому випадку я нарисувала внутрь, якщо ви нарисували наружу, це не помилка.
Тому що ось ця схема і от в цей бік схема, вони однакові. Обидві будуть правильні. Не виправляйте, будь ласка, це ваш вибір, ви можете зробити і так, і по-другому, і по-іншому. Але в мене було ограничений простір, і я вписувала ось цей прямокутник всю схему, тому нарисувала внутрь. В мене просто не було місця ось тут снаружи нарисувати. Можливо було нарисувати снаружи, без проблем. Тобто з цього не важливо. Ну, ось, зараз вибачаюсь, ось тут снизу нарисувати було би дивно, тому що, ну, якось зазвичай зверху його малюють. А ось тут, коли збоку, тут неважливо слева або справа, ви можете і так, і так нарисувати, все буде правильно. Добре, у вас є знаки плюс і мінус у амперметра, у вольтметра і у джерела. В даному випадку я не рисувала його як батарею гальванічних елементів, нарисувала просто як гальванічний елемент. Ну, саме так. Знов, якщо ви нарисували батарею як источник, це не помилка. За це ми не понижаємо бали. Домовилися. В даному випадку, как бы, ми не знаємо, що це таке. Якесь джерело. Як хочемо, так і рисуємо. Коли нам говорять, що це за джерело, тоді важливо. В даному випадку просто нарисували. Плюс і мінус. Добре. Ну і лампочка, от вона, ось вона у нас є. Фух. Так це тако дві задачі я розповіла. Добре, рухаємось далі. Наступна задача. 17, ой, 14.76. Дивіться, ті, в кого електронна версія збірника, у вас ось ця стрілочка пропала. Вона є в мене в печатному варіанті, але її не було в електронному. Тому я цю стрілочку повернула сюди, перемикач, який нам показує, тут написано, ураховуючи положення перемикача, а його не можна побачити на електронній версії. Тому я вам от показую, ось сюди показую перемикач, щоб ви просто бачили умови правильні. І нас запитують, яку максимальну мінімальну силу струму можна виміряти за допомогою амперметра з перемикачом діапазонів вимірювання, ось як на рисунку. А перемикач, бачите, у нас він в амперах измеряє від 0,015 до 30 ампер. І визначить ціну поділки цього вимірювального приладу, ураховуючи положення перемикача, показаного на рисунку. Ось для цього випадку. І тут теж у нас буде багато всього. Я знов рисунок сюди зробила. Ну, нас запитували максимальну, мінімальну. Зрозуміло, що якщо у нас перемикач буде стояти на 30 ампер, то це означає, що максимальну силу струму ми зможемо вимірювати 30 ампер. Які ще варіанти? Але якщо у нас буде перемикач стояти на 0,015, то це означає, що ось всі ці 150 поділок, вони будуть максимально видавати нам 0,15 тисячних. Це буде якраз то значення, яке можна максимально виміряти по цій шкалі, от з таким перемикачом. Але ціна поділки, як ми можемо її порахувати? Ми беремо максимальний предел 0,015 тисячних ампера і ділимо на кількість кількість поділок, на 150. І це у нас ціна поділки буде 1 десятитисячна ампера. Ну, якщо хочете, то ви можете її в міліамперах виразити, але зрозуміло, що якщо у нас струм протікає менше, ніж 1 десятитисячна ампера, ми виміряти його не зможемо, це менше, ніж ціна поділки. Тому ми можемо з вами зрозуміти, що мінімальна сила струму, яку можна виміряти, це якраз або ось це значення, або, ну, я перевела в міліампер, 0,1 міліампера, так краще. Але про всяк випадок я ще порахувала ціну поділки для максимального значення. Це не запитували, але все ж мені було цікаво. Якщо ми беремо 30 ампер максимальний, у нас 150 поділок, то, соответственно, це буде 30 ампер поділити на 150, це буде 0,2 ампера. Бачите, я навіть зірочкою нарисувала, тому що це було не обов'язково, але мені було цікаво, і я це зробила теж. Ось такі сьогодні задачі. Бачите, ми скільки з приладами мали справу, скільки зі схемами мали справу. Ну, швидко навіть записати не вдалося. Ну, що поробиш. Зато у вас, якщо ви зробили це в п'ятницю сьогодні, як я записую, то у вас попереду навіть є можливість два вихідних. Ну, добре, давайте з вами будемо відпочивати. Ми це заслуговуємо.